Привіт усім, мої хороші, на зв'язку Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйся обов'язково, клікай на дзвіночок і залишай свій коментар. Отож, про що ми сьогодні будемо говорити? А ми будемо говорити про духа цього світу, хто керує цим світом. А також про духів піднебесних поговоримо, так, і чому в цьому світі відбувається так багато нещасть і тому подібне, як до цього бути готовими, а що робить, а що роблять деякі організації для того, щоб знищити населення, а також а, пропаганду, пропагандують про те, що Бог кинув цей світ на призволяще, тому кожен сам по собі. І краще бути на стороні сатани, тому що якби його прихильність а, буде до тебе, і тобі буде кайфово жити на цій землі. А в тебе іншого вибору нема. Отож, саме про ці питання ми поговоримо сьогодні. А взагалі, що нам говорить Біблія? А, по-перше, ми маємо зрозуміти, що Біблія – це є істина, це є історична книга. Підтверджено дуже багато фактів, а, що Біблія є правдивою книгою. Це потоп. Багато було знахідок, знайдено багатоповерхівок, різних речей, також різних будівель в декілька поверхів, так, під низом, то есть під землею, так, тобто їх засипало. А, то есть, дуже багато факторів, які говорять нам про те, що був потоп. Далі другий момент знаходять, а, другий момент, який підтверджує те, що Біблія є правдивою істиною, так, і книгою, а це є те, що в ті часи були велетні, жили велетні. Це ви можете прочитати, я зараз не буду на цьому зупинятися, а це ви можете прочитати в Буття книгу, якщо почнете читати з самого початку. І також було знайдено знахідки, археологічні знахідки, великий череп людини, так, а також кістки, це не тварини, це реально людина просто величезних розмірів, так. Що це підтверджує? Це підтверджує правильно, що Біблія є правдивою книгою. А про це я знаю деякі газети, деякі а, статті а, в Гуглі писали, так, але потім десь вони всі попропадали. Знаєте чому? Правильно, тому що люди почнуть думати, аналізувати. А таким організаціям, які займаються війнами, а розрухою, зменшенням населення, депопуляція називається. Так, їм це невигідно, щоб люди почали думати мозгами. Ось, їм вигідно а, вас краще вами керувати, маніпулювати, ось, а вони собі знають, що робити, так?
Тому, тому, що, тому ви повинні, одним словом, розуміти, що Біблія є істина, це перше. Друге розуміння – це розуміти, що світ на призволяще ніким не кинений, це просто перевернутий, перевернута якась теорія, так, яку вони зробили, створили і пропагандують. Насправді була колись війна на небі, так, відбулася війна, ось, і тому що сатана, Люцифер, він був диригентом, Біблія про це пише, а диригентом хору, керував там і був високопоставленим, так, ось, істотою, і він забажав престолу Творця, Бога. Тобто він захотів сісти на престолі Творця. Ось, і якби а, Бог його знищив, так, то би вже і ці небесні істоти служили би Творцю нашому не з любові, з поваги, а з чим? А служили би просто із-за страха, тому що Бог, знали би, що Бог може їх також знищити, як Люцифера. Тому була розроблена план, розроблений план. Сатана був скинутий разом з третиною ангелів, яких він звів з неба, так? Ось переконав, аля, зараз вони демони рахуються, так? Ось, на землю. І щоб показати всім істотам небесним, на що здатна ця потворна істота, так? Тобто, щоб повністю показати, на що він здатний. Ось таким чином, так? А написано також в Івана три шістнадцять, що так бо Бог полюбив світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, а що? Мав життя вічне. Це записано в Івана три шістнадцять, якщо я не помиляюсь. Ось таким чином, розумієте, да? Тобто, і говорити, що Творець наш скинув, це взагалі не, ну, без, без змісту, без сенсу, тому що Бог дав сина свого єдинородного, так, на пожертвування, <laughs> можна так сказати, так, який е, дав нам трамплін, оцю посередництво, можливість спастися, тому що ми знаємо по Старому Завіту, що в жертви приносили, якщо ти згрішив, так, то а, ти мав принести в жертву твар, тварину якусь, так, чи дві голубки, якщо ти бідний, і так далі. Тобто а, хтось мав пролити свою кров за твої гріхи. Розумієте, так? Ось. А зараз нам цього не потрібно робити, тому що Ісус був принесений в жертву, Він помер за тебе і за мене а, на хресті. І таким чином ти і я можемо а, спастися, так? Ось, тому що кров була пролита за наші гріхи, так? Тобто, а як спастися? А в Біблії чітко ясно написано, можете прочитати, що Господь не відміняв заповіді, а, так як говорять там всякі папи, так, вони позмінювали закон Божий, ось, не відміняв, і, а, і суботу ніхто не відміняв, це, це пам'ятка творінню Божому, так, а, а папа Римський змінив на неділю, так, цар Константин в триста двадцять першому році. Отож, читаємо Об'явлення, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Тут терпеливі святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. І ще один класний вірш, який просто от вистріл, вистріл в голову, як я кажу. Дуже класний, він прям ставить крапку всім тим людям, які кажуть, що та ні, це не може бути, а головне благодать, а, і ніяких заповідей, особливо четверта заповідь, нічого не потрібно робити, не вигадуй. А, да. А, Відкриваємо Ісаї, Ісаї шістдесят шостий розділ із двадцять другого вірша. «Бо як нове небо та нова земля, що вчиню, каже Господь, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я, і станеться кожного новомісяча в часі його, і щосуботи за часу її кожне тіло приходитиме і вклонятиметься перед обличчям моїм, говорить Господь». Ну і так далі. Тобто всі народи, висновок, всі народи, які будуть спасені, будуть святкувати суботу на новій землі. Ось таким чином, розумієте, да? Ось, тому нікого не слухайте, а потрібно виконувати заповіді, вони обов'язкові до виконання і ві-, мати віру в Ісуса Христа. Тому що багато народів, особливо там євреї, знаю, вони не вірять, а, що Ісус помер за їхні гріхи. Вони до сих пір чекають. Ну, хай чекають. Ось таким чином, так? Тобто повертаємося до того, що духи піднебесні, так, тобі ж ангели погані, які служать сатані, вони зараз виконують роботу через людей, які мають плоть. Так? Тобто вони можуть входити в людей і виконувати певну а, погану роботу. Ось, переконувати, пропагандувати. Зараз дуже популярно про суїциди, а, так, розмову вести про ейство, розмову вести про едофілію, так, розмову вести, що це також люди, просто в них трошки, вони по-іншому, інакомислячі, по-другому мислять, ось, але вони також а, потребують розуміння. Тобто я не розумію, якого розуміння вони там потребують, так, ось, але, ну, так, е, нас в цьому переконують, що це it's okay. Біблія пише чітко і ясно, що це все буде знищено Богом, що на, на небо не потраплять а, ідоло, ідолопоклонники, розпусники, ідоляни, оці всі голубі а, і так далі, філи, А, так, та також, що сносяться не тільки хлопчик з хлопчиком, а з худобою, да, оці всі нічого, нічого не чисте, не потр... Згадайте просто про Содом і Гомору, що відбулося, да? Ось, і також, як же з цим боротися, якщо а, їхня задача, так, їхня задача переконати нас, що, а, і вас, <laughs> що Бога не існує, Бог кинув нас на призволяще, і взагалі це якась матерія вища, це непонятно що, не вір цьому і так далі. Ось, але зато є сатана. Тобто дуже цікаво виходить. Ось, і їхня задача сатаністів, да, переконати вас, що немає Бога. Як тільки ви а, вже в своєму розумі, тобто це боротьба не з фізичним тілом, а це боротьба за ваш розум. Так? І як тільки а, ви відкидаєте Ісуса, тобто захист Ісусів відкидається, так? Все, вони мають до вас доступ, вони вас калашматять як хочуть. Чого дуже багато зараз різних випадків, коли в людину щось вселяється, так, всі, а, що це таке? Так, ну це не а, що це таке, це демон, так, це падший ангел, який служить сатані, їхня робота. Тобто в них там по порядку, там по рангам все, хто яку роботу виконує, все чітко, як, як на роботі, як на заводі, як на фабриці, так, в компанії. Ось, і їхня робота а, лякати, мучити а, душі. А душі це хто? Це ми, так? Ось, в мене душа, вас душа, так? Прикол, прийшов в цей світ з душею, а вийшов без душі. Класно. В Біблії написано чітко і ясно, що саме найбільше бережіть, що? Вашу душу. Ось таким чином. Тобто ви повинні чітко і ясно розуміти, проти кого ви маєте боротьбу. Їхня задача вас переконати, їхня задача забрати цей захист Ісусів, так, що навколо вас, ось, а, і все. І щоб вони прямий доступ мали до вас, до вашого розуму, до вашої душі, до вашого тіла. Розумієте, да? Ось, як вберегтися від цього всього? Почати читати Біблію насамперед. А, можете не вірити мені, можете не поважати мене і так далі, мені it's okay, все рівно. Я просто віщаю і все, я маю такий а, порив, скажімо так. У мене своя домовленість з Ісусом. Ось, і я віщаю, а ваша задача просто взяти ось цю книжку і переконатися самому, що це є не так. Все, брати історію, а, звісно, там історія трошки підредагована у нас, так? Ось кожен народ під себе тяне, як краще зробити. Але ви повинні основні моменти знати історію світу, як воно приблизно було, що були інквізиції, було середньовіччя, спалювали на кострах, ешалотах, <coughs> вісили, так? Тобто всі оці нюанси, які ви повинні також якось трошки паралельно читати історію і знати. Ось. І паралельно читати Біблію, читати Старий Завіт в пришвидшеному темпі і читати Новий Завіт. І прям виділяти е, так, фломастером або ручкою е, ті моменти, які вас Зацікавили. Або окремий блокнот завести, як хочете. Але це важливо. Тільки таким чином ви можете а, взяти захист Ісусів, навернутися, почати служити Ісусу, тому що краще служити Ісусу, чим сатані, скажу вам. Так? Сатана нас не любить. Розумієте, да? Якщо, наприклад, інколи Бог карає вас, так? Тому що кого люблю, того караю, пише нам Біблія, так? Щоб ми зрозуміли, що так робити не можна, бо ми аля думаємо, що завжди Бог хороший, добрий, <coughs> все прощаючий, перепрошую, все прощаючий, я тут буду трошки а, грішить, а він мене і так просить. Ні, так воно не працює. Розумієте, да? Є така, є таке поняття, як хулана Духа Святого. Тобто ти знаєш, але йдеш проти своєї совісті. Ти знаєш, так не можна, але робиш. Розумієте, да? Ось. І я рахую, що краще бути на стороні Ісуса, тому що Ісус помер за нас. Сатана нічого для нас не зробив, абсолютно. Він навпаки хоче забрати нашу душу, так. Нічого хорошого в наше життя не принести, а повірте, на стороні сатани бути нелегко, на стороні сатани бути нелегко, це може навіть привести до смерті. Як боротися? Відкриваємо Ефесян, шостий розділ, з одинадцятого вірша. <coughs> Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світовоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Тобто це Божі дари. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Ось таким чином. У мене на сьогодні все. Надіюся, була вам корисною. Нагадую, це записано в Ефесян шостий розділ. Взагалі можете читати самостійно Біблію, не бійтеся, вона вас не покусає. Нічого з вами не трапиться, а помудрішаєте і зрозумієте, звідки, звідки багато ситуацій, обставин з'явилися в вашому житті. Дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі. Всім па-па!